Чи витримає Польща, якщо завтра на неї нападе РФ? Варшава активно готується до такого сценарію і вже знайшла купу слабких місць. І вас дивую, як розвинута Польща дуже схожа на Україну. Ми всі добре пам'ятаємо ось ці кадри, як на самому початку війни українські чоловіки масово пішли до військкоматів. Свіжі дані соціологів невтішні. Більше 30% поляків одразу виїде з країни. Місцеві ріелтори отримали масовий приплив клієнтів після російської дронової атаки. Люди цікавляться житлом на заході країни, а також за кордоном. Більшість хоче переїхати в Іспанію. Решта 70% планує залишитись. Проте лише 18% громадян готові захищати власну батьківщину зі зброєю в руках. Напередодні 2022 року в Україні таких було 25%. Не готові у Польщі бомбосховища. Варшава поспіхом виділила кілька мільйонів злотих на їх переобладнання. Утім, вони виглядають ось так: старі, пошарпані, з цвіллю радянські бункери. Як і в Україні, часто польські школи, університети та навіть шпиталі не мають навіть такого. Вся надія поляків на контрактну армію і на передове озброєння. Хоча збройні сили Польщі майже не використовують дрони, вони мають найбільше в Європі хаймерсів і американські Абрамси. Для сучасної війни це не канон, утім, росіянам буде точно не солодко. Звісно, Варшава розраховує на допомогу союзників по НАТО, зокрема США, Британії та Франції. А як думаєте ви, чи готові у Європі до нападу Росії? Напишіть свою думку у коментарях.